Вітаю вас, малята! Ми, малече, з вами, українці, і розмовляємо українською мовою, нашою рідною мовою України. Давайте разом сьогодні пригадаємо, українська мова яка? Яка наша рідна мова? Українська мова мелодійна, солов'їна. Українська мова барвінкова, калинова. Українська мова державна. Українська мова мудра, свята. Українська мова колискова, рідна. Українська мова материнська. Українська мова співуча, джерельна, дзвінка, крилата. Українська мова багата. Українська мова веселкова, різнобарвна, казкова, чарівна та поетична. Ось, малеча, наша така українська мова. Малята, вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Бо ми з вами українці.